Про враження і від щойно повітряної тривоги та про найактуальніші політичні події будемо говорити із політичним експертом. З нами на зв'язку Ігор Чаленко. Пане Ігоре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, слава українським ППО!
Так, дякуємо нашій протиповітряній обороні за те, що ми можемо з вами зв'язатись, тому що, власне, і відклали нашу розмову через повітряну тривогу. Ви, власне, і спостерігали у столиці за тим, як ППО працювала. Розкажіть, на ваш погляд, ми бачили, масштабна була, власне, тривога цієї ночі. Тепер уже і вдень, чого домагаються російські військові?
Ворог зрозумів, що як мінімум над столицею дійсно побудовано повітряний щит. І не дивлячись на 16 атак протягом травня місяця, а це вже 16-та атака, і фактично зараз понад 80 цілей, які було збиті протягом останніх двох діб, ворог не може пробити зараз захист відповідно і західної ППО, але, що найголовніше, в руках українських захисників. Ми, до речі, таким чином показали, наскільки оперативно і швидко можемо засвоювати найсучасніші протиповітряні технології і використовувати їх за цільовим призначенням. Але зрозуміло, що ворог на цьому не зупиниться. У нього якась ідея фікс зараз пробити столицю, пробити цей щит. Очевидно, він все ж таки полює за Петріотом, за іншими системами протиповітряної оборони. Зрозуміло, що ворог зараз намагається зруйнувати плани України на наступ, бо Росія цього надзвичайно боїться. І саме тому намагається зараз тримати не лише у такому військовому, в такій військовій напрузі зараз безпосередньо столицю, але і у психоемоційному такому стані всіх жителів. Ну, я не буду говорити лише про столицю, загалом вся Україна. Знову ж таки, ми знаємо, що на Хмельниччині зараз відбувається там, тобто, ну, дійсно, дуже така ситуація, що турбує. Але маємо розуміти, що навпаки, ворог на себе зараз отримує ще більше хейту, ненависті, і чим більше він не дає можливості нам банально виспатися, бо, вибачте, весь травень місяць кияни практично не сплять, я вам скажу чесно. І у мене, от буду говорити максимально відкрито, у мене дитина вчора питає: тату, а чому ми не обстрілюємо їхні мирні міста? Чому Україна цього не робить? Чому Росія постійно обстрілює мирні міста? Я, звичайно, там, мені важко знайти для нього таку просту відповідь, але очевидно, що ми боронимо нашу землю, і ми не є такими представниками рашистського режиму, яким є на сьогодні кремлівське керівництво. Тому, звичайно, зараз продовжуємо жити в такому стані, але що найцікавіше, і я думаю, найпечальніше до ворога, що ми все рівно адаптовуємось до всіх його вундервафель, і сьогодні просто його зброя не працює.
Ну, насправді тут ми закликаємо усіх дотримуватися правил, як діяти під час повітряної тривоги, залишатися в укриттях, в безпеці і при цьому, як би це банально не звучало, але конвертувати свою злість і всі ті емоції, які зараз ми відчуваємо, у підтримку Збройних сил України, тому ми продовжуємо закликати це робити. І попри те, що дійсно ми живемо в дуже непростий час і непростий день, це не завадить нам, країна-агресорка не завадить нам обговорити найактуальніші зараз політичні події всього світу. І пропоную почати із виборів у Туреччині. Дочекалися ми другого туру виборів і, власне, запеклою була боротьба. ЕРДОГАН таки отримав перемогу, вже президент Зеленський його привітав. Чи для вас це було очікуване, пане Ігоре?
Ну, насправді, обидві сторони показували максимум, на що вони здатні, тобто мобілізовували, наскільки це можливо, свій електорат. Я вам, до речі, хочу сказати, що не дивлячись, наприклад, на результати першого туру, де ЕРДОГАН не зміг взяти 50% необхідних для перемоги в першому турі, насправді, якщо брати в абсолютних числах, він набрав, здається, на 700, приблизно так, на 700 тисяч голосів більше, ніж на попередніх виборах президентських, коли він переміг в першому турі. Тому, звичайно, зараз це показувало максимально цей рівень консолідації різних сторін, різних цільових аудиторій, але зрозуміло було, що після результатів парламентських виборів, де ЕРДОГАН і його партнери отримали незаперечну більшість, ну, зрозуміло, що в такій ситуації для Киличдароглу ну, краще бути потужним опозиціонером, ніж виходити в клінч з новообраним парламентом, який під контролем ЕРДОГАНА. Тому зрозуміло, що в цій ситуації <clears throat> ми побачили перемогу і далі нинішнього президента. Але, звичайно, для України це сьогодні є свідченням все-таки стабільної політики, зрозумілої політики і, очевидно, все-таки подальшого лідерства Туреччини в Чорноморському регіоні, те, що нас цікавить. Ну і знову ж таки ми розуміємо, що це матиме своє позитивне відображення, наприклад, на продовженні зернової угоди. Це вкрай важливо на сьогодні. Також я думаю, що Туреччина і далі буде активно сприяти, наприклад, звільненню українських військовополонених. Тому, звичайно, як такого великого негативу від цих результатів саме для України я не бачу. Тому, звичайно, і президент України, та і весь світ розуміє, що підстав для оскарження виборів тут немає. Плюс сам Киличдароглу привітав ЕРДОГАНА з перемогою, тому зрозуміло, що ця виборча кампанія підійшла до свого логічного завершення.
На ваш погляд, що допомогло Ердогану виграти? Тому що напередодні виборів були ж прийняті рішення про підняття зарплатні держслужбовцям. Потім ми бачили, як Ердоган дітям роздавав гроші в першому турі виборів, потім в другому турі виборів. Чи вдалося йому, власне, таким чином залучити більше голосів для себе?
Ну, насправді, дійсно, застосовувались брудні електоральні технології, ми це все бачили. Навіть в день голосування вчора Ердоган банально на дільниці, де він голосував, він продовжував роздавати гроші. Ну, це дійсно, це так. І, звичайно, в українських реаліях це призвело б до просто масштабного скандалу. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що в кожній державі є свої особливості, і ми маємо їх поважати. І не дивлячись на це, ми бачимо, що, наприклад, Ердоган активно почав застосовувати після того чорного лебідя, після масштабних землетрусів по всій Туреччині, він зробив акцент ще більше на великих проектах, на великих будівництвах, на зміцненні геополітичної ролі Туреччини в світі. До речі, саме через цю призму все-таки варто розглядати оцей файт останніми тижнями, де Ердоган там заявляв, що що це таке, Киличдароглу хоче забрати Туреччину від Росії. Ні, тут якраз нюанс в тому, що Ердоган балансує постійно між західним світом, між тим, ну фактично, тим прибутком, який він може отримати від російського становища сьогодні. Бо зрозуміло, що Туреччина намагається сьогодні максимально зі всіх сторін отримати саме для себе прибуток з точки зору укріплення власне Анкари як центру нового тюркського світу. Тому все, що зараз відбувається, зрозуміло, що можливо, певні західні держави були б не проти перемоги Киличдароглу, але ну, сталося так, як сталося. Зрозуміло, що, я думаю, опозиція на наступний електоральний цикл буде готова і все-таки сильніше поборотися за владу. І я думаю, от якраз через певний період часу ми побачимо, можливо, певні зміни, відповідно, в режимі в Туреччині.
Чи стала Туреччина на такий авторитарний шлях? Тому що це вже третій фактично раз, коли Ердоган обирається президентом.
Ми чули слова безпосередньо Ердогана, який там ледь не натякнув, що вони всі разом ледь не до смерті будуть. Ну, тобто, знаєте, таке враження, що от на пенсію не піде. Ну, хоча до того, звичайно, той же Ердоган заявляв, що він прийме будь-яке рішення турецького народу і не буде триматися за владу. Тому, знову ж таки, перемога у другому турі зараз не є для нього якоюсь такою глобальною, такою, що дійсно може переконати все суспільство. Він все рівно не має сьогодні більшості в ключових містах, якраз де опозиція сьогодні бере гору. Тому, звичайно, я думаю, що не дивлячись на ті автократичні нотки, які є сьогодні в Туреччині, я б ще це не називав авторитаризмом, бо все рівно демократія в Туреччині вона є, але дійсно автократичні нотки вони присутні. Але знову ж таки, це певні регіональні особливості для цієї країни.
Щодо зернової угоди, цієї ночі був атакований Одеський порт. Чи побачимо ми реакцію Туреччини як посередника в зерновій угоді, фактично тому що Росія намагається її зірвати?
Ну, я знову ж таки нагадаю вам, як починався цей коридор зерновий в перший же день, так само Одеський порт аналогічно був обстріляний росіянами. Тим не менш, зерновий коридор було запущено. Для мене насправді тут питання не в обстрілі Одеси. Звичайно, тут має бути і реакція, тому що Туреччина взяла на себе репутаційний такий багаж стосовно дотримання роботи цього зернового коридору. Я думаю, що тут треба говорити більше про те, що зараз росіяни блокують один із трьох портів для вивозу зерна. І в цьому найбільша проблема, бо є якби домовленості щодо порту там Чорноморськ, Південний, Одеса, а ми бачимо, що один із них блокується. Тому хотілося побачити зараз проактивну роль Туреччини в розблокуванні, бо зрозуміло, що фрахтуються сьогодні кораблі, український бізнес, вибачте, вже там перевіз відповідний порт зерно, товар, не повезеш він його назад, вибачте. І треба запустити адекватно на повну силу той зерновий коридор в межах нинішніх домовленостей. І на цьому зараз, я думаю, буде основна роль Туреччини.
На ваш погляд, вони будуть робити кроки, аби, власне, ці рішення були прийняті?
Їм вигідно робити ці кроки, тому що з кожного корабля ми пам'ятаємо, що Туреччина отримує непоганий прибуток. За півтора роки вони, по суті, підняли вартість своїх послуг в 4 рази. Тому, <laughs> насправді, вони непогано на цьому заробляють. І, відповідно, чим більше ми бачимо ці обсяги перевезень, чим більше кораблів проходить, тим більше Туреччина отримує зиск. Тому, звичайно, для них це вигідно.
Не могли не торкнутися ще теми дефолту у Сполучених Штатах Америки, адже, власне, президент США Джо Байден заявив, що остаточна угода про підвищення стелі держборгу готова до передачі в Конгрес для голосування. Якщо цю угоду буде ухвалено, то запобігти дефолт, власне, вдасться за борговими зобов'язаннями. Буде укладена після тижнів гарячих переговорів між Байденом та республіканцями у Палаті представників Конгресу.
Що це за історія із дефолтом і як їм так вдалося, власне, домовитися, аби його уникнути?
Це класична історія для Сполучених Штатів Америки. Якщо не помиляюся, це вже буде 68-ме підняття законодавчої стелі щодо державного боргу з 1960 року. Тобто весь час, наприклад, нинішньої української незалежності і розвитку американо-українських двосторонніх відносин, тема дефолту США перманентно розвивається і активно використовується республіканцями і демократами для досягнення внутрішніх своїх цілей. Зрозуміло, що вони завжди доводять до десь там крайньої межі, бо ми тут бачили, що спочатку називали 1 червня крайня межа, то там ніби перенесли на 4 червня, там можу трошки помилитися. Але, звичайно, ну, ролі воно не змінює, просто законодавчо піднімуть стелю, там скільки зараз там всі 31,4 трильйони доларів, і просто далі буде жити американська економіка. Я взагалі, чесно кажучи, відмовився на місці їхнього політикуму від цієї законодавчо встановленої стелі, але, ну, знову ж таки, я нагадую свій попередній коментар, що на цьому вони зараз роблять політику. Тому у зв'язку з тим, що воно використовується, знаєте, як раніше у нас використовувалась тема мови, як раніше у нас використовувалась тема регіональної приналежності, от у них це тема дефолту, бо американці люблять гроші. Ось.
Тобто, фактично, це для них щорічна історія, нічого нового не трапилось.
Часто бувало, коли декілька разів на рік вони піднімали стелю цього боргу. Тут, я ж кажу, тут нічого абсолютно не станеться, вони його піднімають так само, як сходить сонце кожного ранку, і ми його всі бачимо.
Ну, якщо для американської економіки це нормальна ситуація, то чи може це якось вплинути на ті країни, які отримують фінансування від Штатів, зокрема, це і Україна?
З тієї точки зору, що можуть піднімати паралельно тему про необхідність урізання видатків або зміни пріоритетів, звичайно. Тут є для України ризики, безумовно, але станом на зараз поки що ми бачили навпаки процес, коли перерахували всю ту допомогу, яку переслали Україні, і виявилось, що лишніх нарахували 3 мільярди доларів. Тобто в ту квоту, яка виділена сьогодні американським законодавцем, можна ще на 3 мільярди доларів Україні додатково надати допомоги. І ще наголошу на тому, що це ще ленд-ліз не працює, як план Б. Тобто, якщо ми навіть вийдемо за всі квоти, просто запуститься тема ленд-лізу. Тому, звичайно, для України є певні ризики, але це просто показує, що ми маємо тримати цю ситуацію під контролем і тримати завжди увагу друзів України, відповідно, в демократичній і в республіканській партіях, бо ми знаємо, що все рівно цей двопартійний кокус, він зараз продовжує підтримувати Україну, і дійсно просто для нас найголовніше не втрачати увагу щодо цього питання.
Дякуємо, пане Ігоре, що ви доєднались до нашого етеру. Нагадаю, політичний експерт Ігор Чаленко був з нами на відеозв'язку.